Доброго ранку! Вітаємо в творчій майстерні «Золотий півник». Дрімають стоячи тополі, і очерет сухий дріма. Усе заснуло поневолі, зачарувала все зима.
На поле на лужок сипався сніжок.
Коли приходить зима, все навколо змінюється. Природа відчуває, що настав час відпочити від розкішних убрань. Вона вбирається у все біле та гарне. Зимовий ліс неймовірний, він приваблює людей своєю таємничістю. Тут кожна гілочка і кожен кущик немов зібрав у собі всю красу зими. Сніг акуратно прикрашає дерева, вбирає їх у білі шубки. Кожне дерево поспішає одягти нове вбрання. Тільки взимку починається справжня казка, яку можуть прочитати лише найуважніші. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі сніжку додому йшли, з'їли суп, спать лягли. Сьогодні пропонуємо вам зробити ось таке зимове дерево. А для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, вата, картон і обов'язково серветочки та клейонка. Перше це в нас є вирізане вже дерево. Вам допоможуть вирізати його батьки. Наступне я беру два аркуші паперу блакитного і білого кольору та ріжу їх смужками. Ось так. Готові смужки розрізаю навпіл. Далі беремо смужки та склеїмо. Ось так. З одного і з іншого боку. Кружечок готовий. І так далі. Ну ось ми і зробили багато кружечків. Далі готове наше дерево. Я взяла і ось так обережно, охайно намастила клеєм. Не спішимо, спокійно, гарно.
Далі приклею його на кольоровий картон. Ось так. Обов'язково використовую серветочку, притискаю гарненько та прибираю зайвий клей. Далі вже готові зі смужок кружечки приклеїмо на дерево. Прикрашаємо сніжком і робимо справжнє зимове дерево. Наступний етап: я беру клей, намащую ось так внизу картон клеєм, для того, щоб взяти потім вату, подивіться, ось так, та приклеїти її внизу. Нібито впав справжній ніжний сніг.
Таке зимове дерево ми сьогодні з вами зробили. А ми бажаємо вам щасливої та веселої зими. До наступних зустрічей в творчій майстерні «Золотий півник». До побачення, малята!